Крок у прірву. На сьомому Зарічному з висоти сьомого поверху вниз впав молодий хлопець. Від отриманих травм містянин загинув на місці. Все сталося вранці восьмого липня. Пані Людмила якраз йшла до себе додому, живе в сусідньому від трагедії під'їзді. Жінка каже, раптом почула гучний звук, наче щось важке впало з висоти. Обернувшись, зрозуміла, що сталося непоправне.
Я тільки пройшла мимо під'їзду, чую гуп, і дівчинка біжить і кричить: "Ой, дитина випала, ой, дитина випала". Я повертаюся, дитина вже лежить. Е, Ну, він ще живий був, тому що вискочила мама, почала кричати, е, вийшли медики, попробували, пульс ще був, він ще був живий.
Пані Людмила мешкає в цьому будинку на Зарічному більше сорока років з моменту здачі його в експлуатацію. Каже, родина, де сталося горе, нічим не вирізнялась поміж інших. Голова сім'ї військовий був вітчимом загиблому хлопцю. Любив його як рідного. Місцеві шоковані тим, що сталося із дев'ятнадцятирічним хлопцем.
Хороші вони, і мальчик хороший, і Леся хороша, уважительний. А мальчик взагалі хороший був. Він мені і торби допомагав завжди носити, і про здоров'я спросив. І отчим уважительний такий парень на это. Ну, як це вийшло, я не знаю.
На місце надзвичайної події одразу приїхали поліцейські та медики. Останні лише констатували смерть містянина, хоча після падіння він ще деякий час дихав. Тепер правоохоронці встановлюють всі обставини цієї трагедії та з'ясовують, що могло призвести до фатального кроку у безодню з висоти сьомого поверху.
восьмого липня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла хлопця в одному із дворів на території Покровського району. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що дев'ятнадцятирічний хлопець вистрибнув з вікна сьомого поверху, в результаті чого помер на місці. Тіло направили на судово-медичну експертизу. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої з позначкою самогубство Кримінального кодексу України.
Що це – самогубство чи нещасний випадок? Наразі з'ясовують компетентні органи, але молоде життя, яке так рано обірвалось внаслідок падіння з висоти, вже не повернеш, яким би не був фінал розслідування. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.